Усім привіт! В цьому відео хочу вам розказати про клітинну будову печінки. Загальні дані про будову печінки я вже перераховував на лекції, присвяченій її анатомії, тому дозволю собі їх зараз не повторяти. Але варто повторити, що печінка є специфічним способом залучена до кровообігу тіла людини. Так, близько 70% крові попадає до неї від непарних органів черевної порожнини через портальну вену. Решта поступає від печінкової артерії. Артерія та вена входять до органу через його ворота. Їм назустріч виходять жовчні та лімфатичні протоки. Артерія, вена, жовчні та лімфатичні протоки об'єднуються за допомогою сполучної тканини в дуктус біліфер, спочатку сегментарний, а потім і міжчасточковий, та розгалужуються разом аж до найдрібніших судин. Змішання артеріальної та венозної крові відбувається аж в синусоїдах печінкових дольок. Звідси кров перетікає до центральної вени. Центральні вени, в свою чергу, об'єднуються в сублобулярні і через печінкові вени впадають в нижню порожнисту вену. Ще раз підкреслюю, що топографія дуктус біліфер відрізняється від топографії вен системи нижньої порожнистої вени. Було запропоновано три основні способи розділу паренхіми печінки, які взаємно доповнюють один одного. Серед них класична печінкова часточка шестигранної форми із центральною веною в центрі, в якій гепатоцити розміщуються у вигляді балок. Із базолатеральної поверхні вони омиваються кров'ю синусоїд, а з апікальної виділяють жовч. Печінковий ацинус – це ромбоподібна ділянка паренхіми печінки, на гострих кутах якої знаходяться центральні вени двох сусідніх печінкових часток, а на тупих кутах – печінкові тріади. В залежності від забезпечення тканини киснем, печінковий ацинус поділяється на три зони. Перша метаболічна зона з великою кількістю кисню. Найбільш бідніша на кисень зона – зона 3, що знаходиться біля центральної вени, та проміжна зона. Портальна часточка описується як трикутник, на вершині якого знаходяться центральні вени сусідніх часток. Зараз в практиці вона практично не використовується. Як вже говорилося, балки гепатоцитів простягаються вздовж синусоїд. До складу останніх входять три основні типи клітин: ендотеліальні клітини, клітини Купфера та Іто.
Між плоскими епітеліальними клітинами утворюються отвори, фенестри, через які вільно проходить плазма крові. Цьому сприяє і відсутність базальної мембрани. Утворюється своєрідне сито для клітин крові. Гепатоцити відділяються від епітеліоцитів щілиною, присинусоїдним простором або простором Дісьє. В цьому просторі відбувається обмін речовин, включаючи виділення в плазму різноманітних білків та безперешкодне повернення плазми через фенестри до загального кровотоку. Жовчні каналці утворюються за рахунок об'єднання двох жолобкоподібних поверхонь сусідніх гепатоцитів. Прилеглі стінки печінкових клітин додатково укріплюються зонами адгезії та десмосомами. Такі з'єднання запобігають проникненню жовчі до міжклітинного простору, а звідти і до крові. Проходження жовчі по таких трубочках здійснюється завдяки філаментам, які знаходяться біля біліарної поверхні гепатоциту. Далі через короткі міжчасточкові жовчоводи жовч попадає до міждолькових. Малі жовчоводи вистелені кубічним епітелієм, а жовчоводи більшого діаметру – циліндричні. Окрім того, стінка жовчоводів здатна синтезувати гідрокарбонати для запобігання її пошкодження жовчю. Клітини Купфера – це специфічні печінкові макрофаги. Вони знаходяться у просторі синусоїдів. Найбільше вони згромаджуються у периферичній зоні печінкової часточки, зона 1. Ці клітини виконують функцію очищення крові, фагоцитуючи чужорідні тіла, бактерії, пошкоджені клітини крові. Тонкі сполучнотканинні волокна, що заходять до часточки разом із синусоїдою, залягають в просторі Дісьє. Між ними знаходяться клітини, які містять великі жирові вкраплення. Це клітини Іто. Саме в них зберігаються основні запаси вітаміну А. Гепатоцити належать до епітеліальної тканини. Більшість гепатоцитів мають одне ядро, однак зустрічаються і двоядерні клітини. До речі, збільшення кількості двоядерних та наявність триядерних клітин часто свідчить про напруженість регенеративних процесів. Як вже говорилося, базолатеральна поверхня гепатоцитів обернена до міжклітинного простору з вільним доступом плазми крові, так званий кров'яний пол. Тут з плазми крові всмоктуються різноманітні речовини, серед яких амінокислоти, жовчні кислоти та інші. А до крові виділяються альбуміни, глобуліни, інші протеїни, ліпопротеїни, глюкоза, фактори згортання крові тощо, що забезпечує ендокринну частину функції печінки.
Апікальний або жовчевий пол обернутий до жовчних канальців. Тут за допомогою АТФ проходить транспорт компонентів жовчі до жовчних протоків, що забезпечує екзокринну частину функцій печінки. Розмежовуються ці поверхні зонами з'єднання гепатоцитів. Цитоплазма гепатоцитів є багатою на органели. З огляду на синтез альбумінів, глобулінів, факторів згортання крові та інших білків, розвиненим є комплекс Гольджі та гранулярний плазматичний ретикул. А для синтезу і виведення жовчі біля апікальної поверхні концентруються лізосоми, гладкий ендоплазматичний ретикулум та мікрофіламенти. У випадку надлишку глюкози в крові гепатоцити здатні її акумулювати у вигляді альфа-гранул глікогену, який прекрасно видно на електронній мікрофотографії. В разі потреби він може знову повернутися до глюкози. Також цитоплазма гепатоцита здатна нагромаджувати крапельки жиру, які прекрасно видно в даному випадку на напівтонкому зрізі печінки. Синтез жовчі та детоксикаційні властивості гепатоцитів надзвичайно щільно пов'язані між собою. За допомогою спеціальних механізмів з плазми крові в цитоплазму клітини печінки попадають жовчні кислоти, різноманітні білки, холестерин, ліки, продукти розпаду, які всмокталися в тонкому кишечнику та інше. В цитоплазмі вони змішуються з ензимами, утворені на гладкому ендоплазматичному ретикулі з імуноглобуліном А та за допомогою лізосом попадають в жовчні протоки. Вода та розчинені в ній солі можуть попадати до жовчної протоки як через мембрану гепатоцита за допомогою спеціальних каналів, так безпосередньо через міжклітинні з'єднання. Під час проходження по жовчних шляхах кількість води в жовчі може змінюватися, а також жовч поповнюється гідрокарбонатами. Готова жовч попадає до 12-палої кишки, де понад 75% всмоктується в кров разом з крапельками жиру, а решта виводиться назовні. Такий цикл повторяється 5-10 разів на добу. З вище сказаного випливають наступні функції жовчі. Перша – це є сприяння всмоктуванню жирів, а також забезпечує виведення з організму холестерину, білірубіну та різноманітних продуктів розпаду. На цьому у мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях теми, які би для вас були цікаві, чи питання, які у вас виникають. До зустрічі в наступних відео.